Не знаю, як сьогодні з грибами, але чай буде з м'ятою. А також я зберу трохи щавлю. Ой, тут прям гарненький такий. Насправді тут не тільки щавель та м'ята з їстівного, смачного та корисного. Також тут молоді пагони дикої моркви. От їх я також залюбки візьму до салату. Якщо ви не збирали раніше дику моркву, то я вам раджу дочекатися, поки вона почне квітнути. І тоді ви її точно ідентифікуєте, розітрите листочки. Хоча насправді вони пахнуть і виглядають так само, як і лист моркви посівної. Але якщо ви сумніваєтеся, то завжди краще не поспішати, дочекатися, поки рослина почне квітнути, тоді зазвичай легше ідентифікувати. І потім на наступний рік вже зможете спокійно збирати ці рослини. Також тут багато зустрічається приворотня. Листочки можна до салатів додавати. Я зазвичай збираю не все з того, що я знаю, що воно їстівне, а тільки те, що на даний момент мені хотілося б з'їсти. І от приворотень зараз якось не дуже мені хочеться його брати. Потім тут ще дудник лісовий. Листочки в нього трішки гірчать, а от стеблинки соковиті і без гіркот. Його дуже легко впізнати по ось цим характерним таким бордовим смужкам. Вони в розгалуженні кожних листочків. І це завжди так. Молоді листочки деревію також можна додавати до салатів, а можна сушити і робити таку ароматну спецію. І в такому вигляді молоденькі вони ще не містять собі стільки гіркот, як доросла рослина.
Я зараз знаходжуся в такому вербняку. Сподіваюся знайти зморшкову шапинку, але тут доволі такі сонячні галявини, висока трава, тому гадаю, що шансів в мене на це не дуже багато. Але тут стільки всяких різних цікавих дикоросів, які я залюбки збираю. Дуже скромний кущик борщівника звичайного. Ось молодий листочок я візьму. Така красуня береза. У берези, до речі, можна їсти молоді листочки. І бруньки, і листочки, поки вони ще в такому стані трохи липкуваті, я трішечки візьму. Чим більше різноманіття в тарілці, тим корисніше. Вербняк лишився позаду, і тут початок лісу. І, як бачите, осики, багато осик. В принципі, перспективне місце на гриби. Будемо шукати. В цьому осиковому підліску а нічогісінько немає. На жаль. Первоцвіт весняний або примула, їстівна рослинка, їстівна повністю надземна частинка. А ось на малинці соти і оса там. Глуха кропива, як і глуху кропиву білу, можна їсти як шпинатну рослинку. Мені за смаком листочки не дуже подобаються, а от квіточки вони такі солоденькі і дуже гарні. Зараз вам покажу. Взагалі її збирають також і як лікарську рослину. Це просто справжня прикраса буде для салату. Як активно джмелики нектар збирають. Квіточка дійсно дуже солоденька.
Грибів я не знайшла, але назбирала, бачите, трохи зелені для салату. Тепер треба помити це все. Квіти я не буду мити, щоб пилок не змивати, а м'яти я помию лише одну гілочку в салат додати. Готувати зараз буду простий салат з горіхами та бринзою. У мене тут половину щавля мого забрала дитина, тому я з холодильника взяла, в мене яглиця є. І зараз все наріжу дрібненько. Єдине, що самі листочки буду різати трішечки крупніше, а от всі стеблинки більш дрібно. З м'яти я буду використовувати тільки листочки, а стеблинку додам до чаю. І м'яту дрібненько наріжу. Дудника можна було і більше зібрати, цей раз він виявився майже не гірким. Саме листочки, а стеблинки дуже смачні, вони цікавий такий смак мають. Якщо не пробували, рекомендую спробувати. Також у мене є кульбаба, мені сьогодні донька принесла. І от я ці стеблинки разом з квіточкою наріжу. Для мене вони не гіркі, мені подобаються стеблинки. Листя берези дуже ніжне, тому я його різати не буду, цілим додаю. І тепер потрібно перемішати. Для заправки я використовую олію, а також домашній яблучний оцет. Поливаю салат заправкою, перемішую, додаю горіхи, бринзу, прикрашаю квітами і весняний вітамінний салат готов. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!